Там в інший бік трошки <смір> ні, ні. Солен, ти либоко помиляєшся. Я бачу, як журналісти ведуть в кадрі себе так. Це можливо на Тернопільському телебаченні. Ні, старий, це я бачив на плюсах. У нас навпаки, а, б, м, там. <смір> я бачив на плюсах, коли здавалися років півтора, тому ми тільки почали. Ну, програма максимум, Пай... яку там великій різниці пародіювали теж. Да? Там, там обіграли те, про що ти кажеш, оцю нарваність, але вона там інакше виглядала. А в тебе воно якось гіперболізовано занадто. Ну, я не роблю з цього проблеми. Якщо людям це подобається, то чому б і ні? Ну, дивись, гумор це така справа, де купа є суб'єктивних точок зору. Да, я ніколи да. себе не висхваляв в якихось медійних структурах, не ходові не розказував, що я офігенний артист. Я працюю так, як можу. Якщо комусь це не подобається, людина може вирішити справу того, що я йому не подобаюся, одним переключенням кнопки. Хреш, а ти би вести ввести якісь серйозні новости, наприклад, на інтері, на тому, що робіт? Ну, в а ні. Якісь там трошки серйозніші... — Новини — Новості не, таке інтелектуальне і... шоу, все ж, так. Да. Ну, і, і навіть би так-шоу хотів вести якесь. І, і на перспективу, можливо, буду, якщо телебачення не зробить з мене. І, ну, або так. От. Ну, тобі ж треба, ж, ти ж на корпоратива ж також заробляєш. Возвичай, да, тобі ж треба світитися в кадрі. Ти ж не можеш так просто сказати. Не корпоратив? Не, ну, дивись, ну... ну, а що? Ті, хто заробляє на корпоративах, вони світяться в кадрі, тому що популярний, інакше, кадрі, тим та, інакше їх не купує да, на корпоративах. Да, да, да. Так, є залежність, дійсно. Тому на ток-шоу тобі ніяк не можна. Я колись, ну просто я ще молодий і зелений, а от там десь, коли мені буде за 35, можливо, хотілося б вести щось таке. Це вже ти старий був. Ну так, всі старі чорти. Коли моєму братові стукнуло 30, я думаю, ніфіга собі 30 років, а коли тобі вже там теж незабаром, то трошечки так. Дивишся на це з іншої колокольні. Мені би хотілося вести якісь, можливо, політичні так-шоу, але. Як Савік Шустер. А ти ні, розбираєшся в політиці? Ні, я знаю, як... що ти стежиш за політикою, так? Да? Ні, це не є. як Савік Шустер. Так, я стежу за політику з 97-го року і не того ляпасу. І навіть так. І навіть лукавий мене колись потягнув на вибори в Київраду п'ятим номером по списках УНП. Ось, а... Для чого тобі це було? А ти знаєш, я і зараз збираюся до органів місцевої самої. Ти знаєш, взагалі функциклірують ці всі депутатські фракції, ну, і звичайно. Не, тобі приходить голова фракції не, і каже не... Сережа, ти там отримаєш в кінці, а зараз проголосуй там, Діріманім зелем буде. І ти, і ти, типа, та, а, ну так. Все, дивись, що мені Конституція дає можливість. Не тільки обирати а ще й бути обраним, mm. чому нехтувати цією справою? Це ж це ж не, не переспати з мужчиною, правда? Mm. Це ж все на все політика. От і Ні, це не все на вся політика. Зралітика Зрешти... вирішує життя громадян. Так, зрештою, у мене просто є власні ініціативи. Я постійно коли про це говорю, мені кажуть, що я нещасний романтик і приречений житті на поразку. Просто в мене неподалік від дому є ларьок, і там сидить така тітя і продає пацанам десь там клас 9-8 пиво. О, О, це гарки бриніково це гарки брація школа, да і я не розумію. Не вже є така проблема а, просто зробити публічну порку ряду бізнесменів і позабирати в них нафіг ліцензії, щоб після того інші цього не робили. Ну просто от ти кажеш, папіки займаються землею. Я ніколи не буду в житті дірібанити землю. Тобі будеш що я... якщо підеш політику, будеш окей. Okay, я буду дібати знає, землю. Знаєш, найгірше, найгірше, найгірше те, що от в політиці you, you, найгірше те, що в політиці людей купують поступово. Спочатку ти як романтик приходиш, тебе все підтримують. Потім, yeah. значить, а ти потім вже. Ти пишеш соці... заяву і йдеш з Верховної Ради. У мене є ну, який ну, це які це Вакарчук робить. Один зробив, <laughs> і все. Тому... І то через через, якщо я не помиляюся, рік. Тобто він вже може обслуживатися фіофанією, да, пенсію і так далее. Ви в мене зараз гнобите <с циніки, а я так само цинік, але живу якими ще пристойними ідеалами. Я хочу, я вже казав, колись, писав в, в український тиждень, що я хочу, щоб в цій країні вже розікрали все. Починаючи від фабрик заводів переходів, закінчуючи грибниця. Хай розкрадуть все, і тоді, коли вже не будеш красти, вони нафіг підуть з органів там, законодавчої виконавчої влади, прийдуть туди люди, які хочуть бути чиновниками щось робити. Ну, але знову ж знов, mm -hmm. таки, це мої незвитичної мічти. — Саме страшне, що народ не розуміє, що його дурять. У нас в 90-х роках. Приїздили американські модератори телебачення. І вони казали, ви розумієте, головна... це для новин. Для новин вони казали таку історію: що в новинах має бути як мінімум 70% негативної інформації. Щоб люди боялися ходити по вулицях, думати і так далі. Що вони от у них був такий трикутник. Вони прийшли, подивилися новини, подумали, Боже, як у мене гарно. Побігли на роботу, швидко до роботи, до супермаркета, закупили те, що їм диктує реклама, і знову повернулися додому. Оцей трикутник. Телебачення мусить виконувати і тримати глядача біля себе. Тебе вбиває тебе. Подобається тобі взагалі наше вітчизняне тебе? Ну, епізодично. Епізодично, а ти дивишся, так? Да? Епізодично. <реш> я, <реш> я, я, дивишся, я, я дивлюся новини. Мені завжди цікаво, що робиться в державі, і частково погоджуюся з тим, що сказав Антон. А інакше американці і не могли нічого радити, тому що вони вже давно сформоване суспільство споживачів. У нас воно в той момент навіть не зароджувалося. Слава Богу, там з 2002 все почалось. Я дивлюсь новини і намагаюся не дивитися ті новини, де 70% всього негативного. Ну, я... Маю на увазі, наприклад, новини плюсів. Новина наїзда. Наїзд. Тому що ну, це не наїзд. Я просто одного разу ну, так смішно було. Ми з жінкою сіли е, і це та, хто? Та, жінко. з жінкою ага, ми, жінко. з дружиною. Зі і ставили зі рисочки, зі. де негативна новина, де е, там, позитивна. ми нарахували, рахували, помимо сім негативних, з них е, шість трупи. Одну позитивну і одну нейтральну Позитив позитивтівізму теж да такі, такі цікавий випуск. Тому я рекомендую всім дивитися репортери на новому каналі. Особливо зараз, коли Оксанка вагітна, вона така добра. І ну всі вагітні жінки святі. Да. Вона стає така світла, світла жінка. І навіть якщо вона говорить про те, що в державі жопа, вона це робить так <радить> що ти думаєш, блін, кльо, в державі жопа. У нас кстати, є рубрика постійно, називається акваріум. Да. Тут головне що? Ти достанеш опросіки, ну вже тебе не да, ні, ні, а конкретно. От. Ну, є різні не, не жони. Ну, що ви читаєте в туалеті? Хороше запитання в туалеті зачасту читаю журнал «Кореспондент», журнал Максим, що є з сучасної української літератури авторства мого улюбленого. Так, улюбленого чи дійсно Він любить все українське дійсно. Ну, насправді кукутюся я дуже вдячний, тому що свого часу його стаття. Язик суски Тернопільського сірого, яка була розміщена на, телекрити. на телекритиці, mm -hmm. зробила для мене дуже корисну справу, зокрема, заставила подивитися дійсно на те, чим я займаюся. Mm -hmm. І відвалявшись два дні з температурою, було прийнято рішення, що я нафіг звільняюся з підйому. Не ну, просто розмазав от як какашечку, так по стінці. І я подумав, блін, хто ти такий? І так далі. А потім, думаю, ну що, все-таки, там незважаючи не на те, що речі вирвані з контексту були, але їх було настільки багато вирваних з, з контексту, що я зрозумів, що це дійсно одна, одне ціле панно. Так Можна по це намалювати. І після того перестав шукати якісь образи, в яких працювати в підйомі, і повернувся. Ну, от, от таким, таким, як... Знаєш, найцікавіше? Ну, Добре, що в твоєму там, питанні, в твоєму випадку в твоєму випадку, да, це все так, отак от. от, от, так от. Вийшло, да. А mm. от сидить собі людина в офісі, сидить там, почитує, почитує. Там потім раз думає, а напишу ка я про притулу сьогодні. Там завтра про гудсайт або ще про когось, про Доманську, Там, да? а сьогодні про притулу. Написала і забула собі, отримала гонорар і пішла. А ти сидиш і думаєш. Два дня з температури. Ні, ну Катюха не такого пише странної книги. Поэтому... Я думаю, от нього рука поломана в останній раз, як ми бачили. То ти... він же, він же дописався.